Сьогодні ми поговоримо про жінок, які працюють у різних професіях. Хтось із вас може думати стереотипно про жінок-водіїв, комірників або менеджерів з продажів і вважати, що це чоловіча робота. Давайте подивимось разом, чи дійсно існують суто жіночі або ж чоловічі професії. Ми з впевненістю можемо сказати, що всі мають рівні можливості для розвитку та досягнення успіху, незалежно від того, з якою професією пов'язана наша робота. Різноманітність у команді – це завжди сильна сторона. Кожен із нас може привнести щось своє, що підвищує ефективність роботи. Наш новенький львівський розподільний центр є чудовим прикладом місця, де жінки працюють на дільницях, де раніше працювали тільки чоловіки, а саме на дільниці шин та експедиції. І зараз у нас тут працюють вже 58% жінок. Непогано чи не так? Ми вирішили поспілкуватись з керівником, яка працює із жінками на цих дільницях Львівського розподільчого центру. До речі, це також чарівна жінка.
У нас на дільниці працює три чудових жінки-комірника. І хоча робота в нас не є легка, але вони прекрасно з нею справляються. З власного досвіду хочу порекомендувати: не бійтеся брати жінок на роботу. Вони уважні, вони цілеспрямовані, вони наполегливі, вони прекрасно справляються з поставленими завданнями, вони просто молодці.
І, звичайно, ми запитали у жінок, як їм працюється і з якими труднощами вони стикаються у своїй роботі.
Хороша робота, в моєму розумінні, це що? Це робота, яка ти маєш задоволення від неї, плюс керівник наш, який дбає не тільки про особистий успіх, а й успіх всієї команди. Команда в нас справді фантастична. Хлопці радо допомагають, завжди йдуть на зустріч. І взагалі, що таке щастя, на мою думку, це коли ти з радістю йдеш з роботи додому і потім навпаки з дому йдеш з радістю на роботу. Так от я щаслива людина.
На дільниці робота у нас дуже цікава, динамічна і дуже мені подобається. Працюємо з задоволенням. Не можна сказати, що легка, але в нас дуже дружна команда. Якщо нас потрібно, нам хлопці завжди раді допомогти.
Роботу в експедиції я почала з липня 23-го року, коли тільки починали відкриватися напрямки на західний регіон. Роботи було багато ручної. Поступово почали створюватися механізми, наладжували спускові конвеєри на всі регіони, запустили автоматизовану машину, стреп-машину, яка в'яже коробки. І стало багато у нас механізації. Колектив у нас дружній, хлопці допомагають.
Хочемо висловити окрему подяку Ігорю Козакову, завідувачу Львівського розподільчого центру, який відкрив нові можливості для жінок на дільницях, де раніше працювали тільки чоловіки. Ігорю, ти йдеш у ногу з сучасними тенденціями та подаєш гарний приклад усім нашим керівникам.
Для Омеги така позиція перш за все говорить про те, що ми будуємо інклюзивну компанію. І до того ж ми йдемо у ногу з часом і розвиваємось. Неважливо, яка професія, якщо людина мотивована і дотримується наших цінностей, вона має право на свій шлях до успіху. Важливо підтримувати одне одного і не забувати, що для досягнення своїх цілей немає значення, хто ти за статтю. Важливіше – це наші можливості та бажання працювати.